Служба безпеки викрила керівницю Миколаївської обласної МСЕК на корупційних схемах для ухилянтів. Як повідомили в ес бе у, під час обшуків у фігурантки було виявлено понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів, які вона переховувала за різними адресами. Так, більшу частину вилучених грошей та коштовностей було знайдено у помешканні її сина, інтерна медичного вишу, в якого ес бе у виявило також і російський паспорт. Слідство встановило, що молодик оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві ер еф в Одесі до початку повномасштабної війни. Також для переховування нелегальних доходів посадовиця оформила на свого сина три незадекларовані квартири. За даними слідства, протягом дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі двадцять третього років очільниця МСЕК зазначала у своїх деклараціях винятково офіційні прибутки на загальну суму трохи більше двох мільйонів гривень. Крім того, встановлено, що у дві тисячі двадцять третьому році посадовиця оформила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соціальних виплат. Наразі триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину.